Вітаю вас, шановне товариство! Я хочу поділитися з вами дуже важливою для мене подією. Так, ну по-перше, я захворів, тому це не дуже важлива подія, це просто факт. Не дивуйтесь трошечки просівшому моєму голосу, тому саме два відоси не виходили ці дні на Ютубі.
Artlist.io.
А от те, що важливо, це те, що я буду проводити благодійний турнір по доті серед топових українських команд. Чотири команди – Бейт, navi junior, Наві і Монте – будуть приймати участь за те, щоб вважатися топ-1 українською командою. Почнеться турнір о 2 годині дня. Яка ціль цього турніра? Ви хочете спитати, о 2 годині дня сьогодні, нагадую, тобто це 8 грудня зараз у нас. Ціль цього турніра – зібрати гроші на мавіки для Азову. Багато мавіків, багато ще дуже цікавих відосів від них. Я сподіваюся, котрі я буду публікувати в своєму телеграмі. Звісно, якщо це можна буде робити, і вони мені дозволять це.
Artlist.io.
І, ну, що може бути краще? Краще нічого бути і не може. Хочу трошечки передісторію розповісти. Я взагалі ніколи не проводив такі турніри і не знаю, наскільки це ефективно чи ефективно взагалі, бо, <clears throat> ну, типу, збор ми закривали завжди на стрімах регулярних. Закривали доволі таки успішно.
Music licensing reimagined.
Найбільш успішний це приклад з компендіумом, котрий був. Там, я думаю, люди, котрі долучились, вони, я думаю, не пошкодували те, що донатили на базований компендіум, але зараз буде базований турнір. По-перше, не знаю, наскільки ефективно, бо, <clears throat> ну, знову ж, досвіду такого не було. Але навіть якщо за турнір ми не встигнемо закрити там 2 мільйони, нічого страшного, за регулярні стріми, я впевнений, вдасться це зробити. Вас хочу попросити, якщо у вас є змога долучитись, донатьте обов'язково за посиланням в описі під цим відео, що ви можете отримати за свої донати. Тут я хочу подякувати всім командам і партнерам, котрі змогли долучитися і дати свої призи. Повний перелік призів якраз таки ось за цим посиланням в Телеграмі ви зможете знайти, там дуже багато призів для вас, але суть в тому, що ви донатите від 100 гривень, ви автоматично приймаєте участь у розіграші цінних призів.
Music licensing reimagined.
Плюс, ну, як завжди, чим більше донат, тим більше шанс виграти. Все чесно, абсолютно рандомні люди будуть вигравати. У мене, щоб ви розуміли, на зборі з компендіумом, там взагалі унікальна історія була, там люди донатили по 200-300 тисяч гривень. Тобто там величезні суми люди донатили. Я також долучаюся на кожен збір доначу по 50 тисяч гривень, але суть не в цьому.
Artlist.io.
Найбільш цінний приз був це прапор України з підписом азовців, з підписом Редіса, з підписом Богдана Кротевича, Гендальфа, Хіміка, ну такі от люди. Раз-два, це зам Редіса. І його виграла людина, він один був, один на весь компендіум.
Music licensing reimagined.
Його виграла людина, котра задонатила 100 гривень. Тобто шанс цього виграшу, він був щось там на кшталт 0,01% чи щось таке, якщо я не помиляюсь. Тому будь-який донат, він завжди є дуже важливим. Також трошечки хочу сказати, чому саме 4 команди і чому не більше. Ну дивіться, це все ж таки благодійний турнір, і у команд є там їх тренування, їх якийсь інший графік, їх там турніри, які у них повинні бути за розкладом. Тому я не можу надовго відволікати команди. Це не може бути турнір, котрий може і буде йти там, умовно, тиждень, два, бо це топові команди, вони професійні і не хочеться багато часу у них забирати на таку подію. Тим не менш, я дуже вдячний кожній з команд, котрі приймають участь, і якщо цей досвід буде успішний, то, відповідно, наступного разу, може, ми там проведемо якусь відкриту кваліфікацію, щоб було там не 4, а там 6-8 команд. Може, зробимо single elimination, сітку. Сітку, до речі, ви можете побачити зараз перед собою, щоб розуміти, за кого вболівати. Вона буде вся best of 3, навіть фінал буде гратися best of 3, про це також дуже попросили команди. Знову ж таки, не забувайте сьогодні о другій дня прийти, навіть якщо ви не донатите, тим не менш, поставте лайк цьому відео, щоб побачили більше людей, котрі теоретично можуть задонатити. Приходьте на стрім, подивіться, отримайте хороші емоції. Першу серію ми будемо коментувати з хвостом. У мене обов'язково будуть сокастери, тому що по моєму голосу, я думаю, видно, що сам можу і не потягнути, можливо. Дякую кожному сокастеру, хто долучається, дякую кожному, хто репостить. Ви величезні молодці, і я впевнений, з такою підтримкою ми зробимо дуже хорошу справу, і найважливішу зараз справу – це підтримуємо наші Збройні Сили.